Казка "Сірко". В одного чоловіка був собака Сірко, дуже старий. Хазяїн і прогнав його від себе. Приходить до Сірка вовк та й питає: "Чого ти тут сидиш?" "Прогнав мене хазяїн". "А хочеш, щоб хазяїн тебе прийняв?" "Допоможи, я тобі віддячу. Як вийде твій хазяїн із жінкою жати, каже вовк, і вони дитину положать під копою, то я візьму дитину, а ти забиратимеш її у мене. Я неначе тебе злякаюсь і пущу дитину. От хазяїн і жінка вийшли жати. Жінка положила дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за дитину і несе її полем, Сірко за вовком. Догнав, забрав дитину, приніс до хазяїна та й віддав йому. Тоді хазяїн вийняв із торби хліб і шматок сала та й каже: "На, Сірку, їж за те, що не дав вовкові дитини забрати". Увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, хазяїн каже: "Жінко, вари галушки та із салом затовчи". Посадив Сірка за стіл, галушок набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб гарячим не опікся. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов вовка та й каже: "Прийди в неділю увечері до городу, а я віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив". Вовк, діждавши неділі, прийшов, куди Сірко сказав. А того дня було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив під столом. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував так, що вовк не втерпів та каже: "Буду співать". Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі буде лихо". Та вовк як завиє під столом. Деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка, а Сірко і закрив його собою. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, не займайте". Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощалися.